Захід присвячений патріотичної пісні. Пісня завжди вела українців у бій, завжди надавала і підносила бойовий дух.
Вони добре звучать, їх гарно співають, добрі виконавці. Українські пісні значать, що наша Україна незалежна і що наша Україна незламна.
Патріотичні пісні, вони, перше, заспокоюють нас, по-друге, вони нам піднімають настрій. І З С У тоді радіють, коли вони існують. Тобто, коли на фронті, наприклад, їм сумно, вони включають пісні патріотичні, їм весело, тоді так само українці.
Ми дуже їм вдячні за те, що вони нам дали такий вибір, щоб ми ходили до школи.
Щоб ходити до школи і отримувати знання. Ми дуже за це їм вдячні.
Зараз бачимо україномовний контент тільки ми чуємо, і е, молодь тільки українською мовою хоче чути пісні.
Це державна мова, бо зараз війна і на російській якби не дуже гарно розмовляти, бо тому що це мова москалів.
Я люблю українську мову через те, що вона дуже гарно звучить, вона дуже мелодійна.
І милозвучна, нею легко розмовляти. Щоб вміти писати, щоб вміти розмовляти своїми, своїми батьками, своїми друзями.
Українців е, мають говорити тільки на українській мові.
Українцям важливо балакати на українській мові, тому що ми так свою мову підтримуємо воїнів та всім буде приємно, якщо ми будемо балакати на своїй, на своїй мові.
Діти самі прийшли, показали які пісні, а я тільки вибирав. Судити вже глядачам, як у нас вийшов цей захід.